Доброго ранку, діти! Рада вас знову бачити. Сьогодні ми відправляємося до країни звуків. Але спочатку давайте гарно привітаємося та побажаємо друг другу гарного настрою. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оля. Давайте разом привітаємося. Доброго ранку, Оля! Як звати нашу ляльку? Так, Оля. Скажи мені, будь ласка, на який звук починається ім'я ляльки? Оля. Ми чуємо звук О на початку слова. Отже, сьогодні ми будемо промовляти звук О, слова зі звуком О та пригадаємо або познайомимося з літерою О. Давай промовимо О. Що відбувається з ротиком, коли ми промовляємо звук О? Так, губки витягуються трохи вперед та стають круглими. О. О. А давай з тобою довго-довго заспіваємо. Наберемо повітря. О. Молодець. Звук О довго співається голосом, тому ми його називаємо голосний. Давай повторимо. Звук О голосний. Який звук О? Так, голосний. Чому ми його назвали голосним звуком? Вірно, тому що він довго співається. Це наша лялька Оля, а це її друг Олег.
Порівняємо імена ляльок Оля, Олег. На який звук починаються їх імена? На звук О. Ляльки люблять бувати біля казкового озера. Улюблена пора року ляльки Олі – осінь. Послухаємо слова озеро, осінь. Обидва слова починаються на звук О, правильно. О. Біля їхнього домика живе ослик. А ще Олег на рибалці спіймав окуня. Давай порівняємо, що спільного в словах окунь та ослик. Окунь, ослик. Так, вони починаються на звук О. Отже, в усіх словах ми з тобою віднайшли звук О. А давай звуку О придумаємо позначку. Звук О – ослик. Ослик О. А тепер перевіримо нашу уважність та віднайдемо усі слова зі звуком О на початку слова. Якщо слово починається на звук О. Подивимось на малюнки. Що в нас є? Острів. Скажи мені, слово острів починається на який звук? О, молодець. Підходить нам. Наступне окуляри. Починається на звук О. Підходить? Так. Наступне олівець. Підходить?
Так. Наступне. Ослик. Підходить? Так, починається на О. Наступне огірок. Підходить слово огірок? Так, починається на О. Наступне острів. Підходить, починається на О. Наступне слово огорожа. Огорожа. Підходить? <clears throat> Так, починається на О. Які ми молодці! Розібрали всі слова зі звуком О. Тепер пропоную познайомитися з літерою О. Це літера О. Давай подивимося на неї і запам'ятаємо, що це літера О. Вона схожа на бублик, на колечко, схожа на круг. Так, це літера О. Яка це літера? О. Пропоную намалювати літеру О пальчиком в повітрі. О. Давай разом. О. Молодець. Отже, наше сьогоднішнє заняття було про звук О та про його літеру О. Давай з тобою пригадаємо. Звук О можна довго співати, тому він який? Вірно, голосний звук. Так, а давай пригадаємо, хто приходив до нас в гості. Вірно, ляльки Оля та Олег. А вони живуть біля чого? Біля казкового озера. Так, а яка улюблена пора року ляльки Олі?
Правильно, осінь. А хто ще живе біля їх казкового домика? Ослик, молодець. А кого піймав Олег на рибалці? Так, він піймав окуня. Добре. Ми з тобою знайшли в цих словах звук О на початку слова. Так? На початку слова це значить, що слово починається на даний звук. Потім ми з тобою запам'ятали і, по, і придумали позначку, що О – це ослик. Да? Ми позначили звук О осликом. Далі ми знаходили слова на звук О та запам'ятали літеру О. Вона схожа на колечко. Ми малювали літеру О в повітрі. Також ти можеш вдома взяти олівець або ручку та листик та намалювати колечко, а потім спробувати написати літеру О. Я думаю, що в тебе все получиться і все буде добре. На цьому ми з тобою закінчуємо заняття. До побачення!